Дітки, добрий день! А що потрібно вам для того, щоб було грати цікавіше та веселіше? Та, звичайно, іграшки, ваші добрі та яскраві друзі. Сьогодні до нас у гості завітала лялька, але вона незвичайна. Це лялька-неваляйка. Давайте уважно роздивимося цю ляльку. У неї є тулуб, голова та руки. Дітки, а якої форми у неї тулуб? Так, круглий. А голова? А голова теж кругла. А якої форми руки? Так, ручки теж круглі. А якого розміру тулуб, діти? Тулуб великий, а голова? Голова менша, а ручки? А ручки ще менші. А як ви гадаєте, чому цю ляльку називають неваляйка? Тому що вона не лягає, а одразу піднімається. Лялька-неваляйка, схоже, бути лежачи не може. Тільки но вклоняється, одразу піднімається. Ось так. Пропоную вам намалювати ляльку-неваляйку. Дітки, починаємо малювати ляльку. Ляльку будемо малювати ми із кругів. Спочатку намалюємо велике коло. Це буде тулуб червоного кольору. Так, великий. Зараз, дітки, намалюємо менше коло. Це голова. А тепер ляльці намалюємо ручки. Два малесеньких кола. Для того, щоб лялька на нас дивилася, намалюємо їй очі. Одне око і друге. Дітки, ви помітили, що ми малювали ляльку-неваляйку тільки із кружечків, а зараз намалюємо їй носик і ротик.
Діти, а зараз пропоную вам зафарбувати червоним кольором тулуб. Розфарбовуємо. Діти, тулуб розфарбували, а тепер розфарбуємо ручки. Дітки, давайте нашій ляльці намалюємо зінички. Ось так. І вії. А тепер намалюємо брови. Та чубчик. Ось яку чудову ляльку називають неваляйка. До побачення, дітки!